Вже майже минув третій рік повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації до України. Жертвами цієї агресії стали тисячі українців, цивільних і військових, що боронять наш суверенітет і кордони. Від ворожих обстрілів українці гинуть у власних квартирах, автівках, С Т О, магазинах і торгових центрах. Вже ні у кого не викликає сумніву той факт, що однією з підстав та передумов для вторгнення стала ілюзія, в якій перебувало політичне керівництво агресора. Мовляв, російську армію на нашій землі зустрічатимуть з квітами, радісно чекаючи на окупаційний режим. Джерелом цих ілюзій були результати місцевих та парламентських виборів та їхня інтерпретація у звітах за пророблену роботу представниками проросійської агентури. Йдеться, зокрема, про політичну силу О П З Ж, її представництво у парламенті та місцевих радах по завершенню політичного сезону дві тисячі двадцятого року. Якщо подивитись на довоєнну політичну карту України, то справді побачимо, що О П З Ж мала одне із найбільших представництв за кількістю мандатів у місцевих радах за результатами місцевих виборів у жовтні дві тисячі двадцятого року. Не стало виключенням в цій загальній ситуації і наша Тернівка. Депутатський корпус після дві тисячі двадцятого року складався також таким чином, що О П З Ж стала найбільшою партією, на яку міг, в свою чергу, повністю опиратися так званий міський голова Віталій Тарелкін. Вони підтримували стовідсотково всі його забаганки та виділення коштів. Вони підтримували невиділення коштів на Збройні Сили України, десятки мільйонів виділень коштів на багатостраждальне місцеве комунальне підприємство, де вони розтікались в карманах як самого Тарелкіна, так і його ставленика Кривозуба. В Тернівці ми можемо спостерігати Афанасія Світлана Олександрівна, О П З Ж, Ільчишин Володимир Васильович, О П З Ж, Морозова Світлана, Т Ж К П, О П З Ж, завжди підтримує, підтримувала всі злодійські схеми Тарелкіна. Романьков Володимир Ілліч, О П З Ж, завжди підтримував всі злодійські схеми. Семеній Олексій, О П З Ж, Тарелкін, О П З Ж, Шкут, О П З Ж, Шкут ще й секретар ради отримує таку посаду значущу О П З Ж. Підсумуємо, що О П З Ж в Тернівці отримала дуже значні стійкі позиції і до того ще Шкут секретар. Тарелкін міг сміло опиратися на цих людей і проводити всі свої схеми, грошові і всі інші. Добровольський, значить, Вадим Анатолійович, заступник міського голови, теж стає депутатом районної ради від О П З Ж. Сьогодні ми бачимо, як до цієї зграї підтягнувся ще депутат обласної ради Олексій Борисенко. І цей тріумвірат ОПЗЖовський сьогодні в Тернівці <laughs> розвернувся на повну. Вони там проводять і прийоми громадян, військових. Це дуже смішно, коли О П З Ж сьогодні із себе корчить таких собі патріотів за адміністративний ресурс, за гроші громади. Вони сьогодні доброчинці. Це дуже така історія ганебна. О П З Ж сьогодні керує Тернівкою. Ось Добровольський тут нам пише, що тернівчани звертались з різних питань: житлово-комунальне, адміністративне, працевлаштування, лікування та реабілітацію, допомоги військовим. О П З Ж допомагає військовим. А ось і трошки інформації про Олексія Борисенка. Достатньо сьогодні просто трошки інформації. Є така інформація, що Борисенко зв'язувався з російськими кураторами і мав завдання способствовать ухудшению общественно-политической обстановки в регионе и всячески пособничать российской стороне. За это последняя предлагала Алексею высокий пост в оккупационной администрации. Но действия украинских защитников остановили российских захватчиков, и Борисенко решил греха подальше спрятаться. Інше розслідування. У дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках Олексій Борисенко, за даними аналітичної платформи YouControl, був головою міської організації партії В О «Батьківщина» у Павлограді, звідки застрибнув у виборчий список О П З Ж. Також Борисенко встиг побувати помічником народного депутата від «Батьківщини» Вадима Івченка дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі дев'ятнадцятий роки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Олексій Борисенко балотувався до Верховної Ради, але програв Роману Каптєлову. У листопаді дві тисячі двадцятого року Олексій Борисенко став депутатом Дніпропетровської обласної ради від партії «Опозиційна платформа за життя». Депутату Борисенку до дві тисячі двадцять першого року належала фармацевтична фірма «Полюс Віта». Він був у ній директором, яку він продав брату екс-губернатора Донеччини часів Януковича Дмитру Шишацькому. З дві тисячі двадцятого року Олексій Борисенко очолює Федерацію баскетболу Павлограда.
Помічником депутата Борисенка є Сергій Колєснік, який керував організацією «Батьківщина» у місті Першотравенськ у дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках. З дві тисячі двадцять другого року депутат працює у Дніпрі у міській клінічній лікарні номер шість, яку очолює інший депутат облради від О П З Ж Валерій Чорний. У лікарні Олексій Борисенко є головою профспілки. А ще він є головою ліквідаційної комісії міської лікарні номер дев'ять, яку вирішили припинити як юридичну особу та приєднати до лікарні номер шість. Тобто депутат з Павлограда тепер отримує зарплату з бюджету Дніпра. Мабуть, можна було б більше дізнатися про діяльність Олексія Борисенка на своєму виборчому окрузі та про те, скільки на це грошей виділяється з обласного бюджету, але депутат не хоче готувати та публікувати звіти про свою роботу, тому інформація неповна. Активіст розповів про розкішне життя депутата Дніпропетровської обласної ради. У громадській організації «Громадський контроль» оцінили розкішні придбання депутата від О П З Ж Олексія Борисенка у тридцять мільйонів гривень. Статки групи Гуфмана О П З Ж, дім вартістю понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Про лакшері життя Олексія Борисенка розповів голова Г О «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Борисенко Олексій балотується до Верховної Ради і не проходить. Зате в дві тисячі двадцятому році він обирається від О П З Ж в депутати обласної ради. А вже в дві тисячі двадцять першому році він купує авто Lexus більше ніж за мільйон гривень і вказує в декларації нові заощадження дев'яносто сім тисяч баксів. В тому ж дві тисячі двадцять першому році родина купує квартиру на проспекті Дмитра Яворницького площею п'ятдесят вісім квадратних метрів, яку оформлюють на матір та тещу депутата. По декларації це вийшло один і шість мільйона гривень, і це при тому, що теща в дві тисячі дев'ятнадцятому році купила квартиру на Гоголя за один і три мільйона гривень, але у неї і до того були інші квартири та будинки. Просто захотілося прикупити ще квартирку, зазначає Денис Селін. У дві тисячі двадцять другому році депутат купив ще одне авто Toyota Camry за п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень, а його заощаджень зростають до дванадцяти тисяч баксів, і він міняє роботу. Замість ФОПа починає працювати в лікарні номер шість. У дві тисячі двадцять третьому році родина Борисенків купує дім на сімсот сорок квадратних метрів та дев'ять з половиною соток землі на вулиці Українській, центр Дніпра. Згідно декларації, цей будинок і землю вони купили за шість і два мільйона гривень. Але ринкова вартість, за нашою оцінкою, стартує від двадцяти п'яти мільйонів гривень. Цей будинок раніше був у Гуфмана, той, який керував усім О П З Ж в області, а потім переїхав в Словаччину, пише Селін. Але згідно декларованих доходів, родина депутата не могла купити ні дім за двадцять п'ять, ні за шість мільйонів гривень. двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року людина з ПІП, як у матері депутата Борисенко Надія Василівна, купує будинок на сто квадратних метрів, ринкова вартість якого становить від п'ятдесяти тисяч доларів. Тут перелічено не все майно родини депутата, бо багато співпадінь прізвищ Ім'я по батькові. Але ми навіть в наведеній частині бачимо, як родина депутата О П З Ж за його каденцію отримала майна по ринковим цінам більш ніж на тридцять мільйонів гривень. При тому, що за останній рік депутат з дружиною заробили всього лише сімсот сорок три тисячі гривень. Депутат від О П З Ж працює в шостій лікарні, дружина в університеті внутрішніх справ, ну явно звичайні посадовці з будинком сімсот сорок квадратних метрів. Розголос дозволить в подальшому не обирати таких депутатів, ну а в правоохоронні органи ми листи написали. Подивимось, кого це зацікавить, резюмує в дописі Денис Селін. Також сайт «Інформатор» продовжує висвітлювати діяльність депутатів обласної ради від початку повномасштабного вторгнення. Ось наш так званий депутат від О П З Ж Борисенко. Як він працює? Депутат від опозиційної платформи «За життя» є членом бюджетної комісії обласної ради. Її очолює інший обранець від О П З Ж Сергій Піддубний. Також у комісії присутня депутатка Олена Черкова від О П З Ж. Протоколи комісії не публікуються, тому невідомо, коли з лютого дві тисячі двадцять другого року та скільки засідань комісії відвідав депутат Борисенко, що саме обіцяв робити в обласній раді Олексій Борисенко. І все таке. шістнадцятого лютого двадцять другого року депутат Борисенко утримався при голосуванні за виділення коштів на територіальну оборону області. Тоді російська загроза вже була очевидною. Проте на наступному вже воєнному онлайн-засіданні обласної ради у травні дві тисячі двадцять другого року Олексій Борисенко голосував за додаткове фінансування тероборони, хоча пропустив на цьому ж засіданні голосування за засудження російської агресії. Тобто пропустив засідання на голосування за засудження російської агресії. І ця людина сьогодні щось там розказує про патріотизм, коли вона не проголосувала за засудження російської агресії. Пропустив липневу та листопадову онлайн-сесію облради у дві тисячі двадцять другому році, натомість відвідав онлайн-засідання у жовтні дві тисячі двадцять другого року. У лютому дві тисячі двадцять третього року Борисенко відвідав онлайн-сесію, так само як у квітні, у липні, вже не онлайн. Слід сказати, що Борисенко Олексій, по негласним даним, просто зліняв на Західну Україну, де він переховувався весь час дві тисячі двадцять другого року. І я особисто мав з ним такий собі конфлікт, коли після жахливих таких Буча, Маріуполь, де було показано, як знущались, як вбивали росіяни українців і військових, і цивільних. Він там Випустив там пост, що багато агресії там у українців. Я йому сказав тоді, щоб він заткнув свою пельку і засунув свій, свій язик в одне місце, що, переховуючись десь на Західній Україні, ти не можеш розказувати людям, як про що говорити. Отака мерзота. З виду дуже така мила і добра, але ми бачимо, що цей мерзотник, який на початку війни винашував е, такі плани, які я дуже б хотів, щоб правоохоронні органи зацікавились цим суб'єктом. І я бачу, що розголос про його е, таку дуже підозрілу діяльність вже е, в Дніпрі, і як депутат обласної ради пішов, і як він свої доходи публікує, і вони дуже сумнівні, дуже сумнівні, як переписує дома, машини, квартири. Сьогодні він ринувся в Тернівку. Слід сказати, що як тільки в Тернівці було поміщено нашого так званого міського голови Тернівки Тарелкіна, одразу ж з'явився так званий депутат обласної ради Борисенко. Він почав відвідувати прийоми громадян, він почав тут одразу керувати, він почав там зустрічатись там з військовими, яким відмовлявся виділяти кошти як депутат обласної ради, який не засудив агресію Російської так званої Федерації. Депутат же районної ради Добровольський від того ж О П З Ж, він втягнув його повністю до керівництва нашого міста. Також хотів його дуже зробити своїм радником і пропонував на директора нашого комунального підприємства. Ми бачимо, як О П З Ж сьогодні намагається зайняти керівні посади у всіх структурах нашого міста. Сьогодні секретар Тернівської міської ради Шкут, О П З Ж, депутат районної ради Добровольський, О П З Ж, і депутат обласної ради, так званий Олексій Борисенко, вони сьогодні дорвались до керівних структур нашого міста, і вони, використовуючи адмінресурс, сьогодні забезпечують собі нове політичне майбутнє. Вони намагаються зробити собі нове ім'я, і ми, я, я впевнений, що вони проявлять себе на виборах, коли вони там будуть. Ми побачимо, як, як ярих патріотів цих Людей, які, як ви бачите, з дуже сумнівним минулим, з дуже сумнівним минулим. І так, так як Борисенко вже засвітився дуже недобре в області, сьогодні він намагається зробити собі кар'єру вже тут, до місцевих ресурсів. Він просто пре до міських, сьогодні тернівських ресурсів разом зі своїм другом Добровольським і секретаркою Тернівської міської ради Шкут. О П З Ж, триумвірат О П З Ж сьогодні ми чітко можемо прослідити в Тернівці. Ось як вони приймають громадян Тернівки, вони там щось типу допомагають всім, військових вони приймають. Це ну, настільки огидно. Я військов... До військових немає проблем, вони повинні отримувати все. Ось Борисенко Олексій Володимирович вже вказано, що безпартійний, вже він не О П З Ж, на його сторінці вже він безпартійний, і ми його побачимо дуже скоро під якоюсь іншою партією. Ось вони публікують свою таку суспільну діяльність, як вони там всім допомагають, як він прекрасно всплив в новій своїй іпостасі. І сьогодні такі красунчики з О П З Ж, вони сьогодні на, знову на політичній арені. Ось ми бачимо на сайтах, як він позиціонується громадськими діячами як зрадник і колаборант. Ми можемо бачити, що було проведено ряд розслідувань, і якщо ви просто заб'єте Олексій Борисенко в інтернеті, ви побачите інформацію, що дуже багато сумнівних таких чорних п'ятин на совісті цього діяча проросійської партії О П З Ж. После начала российского вторжения в Украину Алексей Борисенко связывался с российскими кураторами. Последние дали ему задание способствовать ухудшению общественно-политической обстановки в регионе и всячески пособничать российской стороне. За это последнее предлагало Алексею высокий пост в оккупационной администрации. Но действия украинских защитников остановили российских захватчиков, и Борисенко решил от греха подальше отказаться от предложения и залечь на дно, что он и сделал. Несмотря на то, что Алексей не спалился, он навсегда останется изменником украинского народа. І сподіваємось, що не пройде далі в майбутніх політичних проєктах. Я особисто мав контакт з Олексієм Борисенко, коли я вже казав, коли я сказав йому, щоб він закрився і перестав там писати про Те, що там українці агресивні дуже, коли він там відсиджувався на Західній Україні, коли наших хлопців в Оленівці підзорвали, я йому написав, що якщо після таких речей зможеш говорити про неозлоблення, то я вмиваю руки, Олексій. Розумієте, яка, ну, взагалі цинізм? Він там розказував, що українці агресивні. Коли він, ця мерзота, не засудила російської агресії, вона ще розказувала українцям, що, ну, ми агресивні. І ось іще одне Укрнет, значить, дає публікацію, що хто не, з депутатів не підтримав територіальну оборону на Дніпропетровщині. вісімнадцятого лютого це публікація. Всі з фракції О П З Ж, сорок два депутата Дніпропетровської обласної ради не прийшли на позачергову десяту сесію. Тобто вони е, напередодні вторгнення мали таку, такий сигнал від своїх російських кураторів, щоб не голосувати за територіальну оборону. І я вам скажу, що ці мерзотники сьогодні е, ходять і там намагаються там якісь патріотичні гасла говорити. Ну, ви подивіться на Добровольського просто. Це ж справжній патріот. Я не вірю, що людина в дві тисячі дев'ятнадцятому році не могла не розуміти, що О П З Ж – це явно проросійський проект. І сьогодні ці люди, вони розказують нам про патріотизм і там інші такі високі патетичні речі. Ну, що сказати? Підсумовуючи, я е, скажу, що, що ці всі мерзоти О П З Ж, вони сьогодні, хто тихенько, а хто не тихенько, чекають, у якому напрямку буде розвиватися ситуація. І може бути зроблена ставка ворога. Різні аналітичні центри сьогодні дуже уважно стежать за ситуацією по всій Україні, розглядаючи абсолютно всі варіанти для схиляння впливових осіб для співпраці. Рештки ж забороненої О П З Ж, я у цьому просто переконаний, уже на, на наступних виборах без зайвого розголосу спробують розповзтися по іншим політичним проектам. Візьмуть їх чи ні з такою політичною історією, це справа інша. Але ми сьогодні вже бачимо, як вони сьогодні перекрасились типу в патріотів і намагаються нам сьогодні парити мозки, щоб розказати, що сьогодні вони такі ж, як ми, українці. А насправді вони просто російські консерви. Тому майте на увазі, розрізняйте, де правда, де брехня, де О П З Ж, де нормальні люди, де зрадники, а де патріоти.